Вітаю, друзі, підписчики мого каналу. З вами Валентин Торба. Ви знаєте, цього разу я давно не виходив в ефір, давно не записував відео. Були дуже багато подій, всім відомі, було чим займатися. Але ось сьогодні просто така, така тема буде, яка присвячена стосунків держави і громадянина. Така, здавалось би, вічна, банальна тема, а насправді вона от дійсно вічна, тому що змінюються президенти, змінюються міністри, змінюються чиновники, хтось виходить на пенсію, хтось приходить новий, але система не змінюється. Система чого? Система зовсім не корупції, як хтось у нас прийнято говорити, що треба боротися з корупцією. Насправді корупція – це похідне від олігархату. Тобто, якщо порочна в цілому система, то що ми хочемо від дрібних або недрібних чиновників? Звичайно, вони будуть брати хабарі. Але тому я зараз не про хабарі, я про здоровий глузд. Ну, приклад, конкретний приклад. Я внутрішньо переміщена особа, В П О. У дві тисячі чотирнадцятому році я полишив своє рідне місто Луганськ другого вересня. З кінця вересня я в Києві. Я оформився як внутрішньо переміщена особа виключно для того, щоб потім не було до мене питань, де я був весь цей час. Да? Можливо, я там в Луганську перебував. Тому я оформився як В П О, але я не став оформлювати собі соцдопомогу. Ну, з різних причин. Тому що це, по-перше, геморой, бігати, потім звітувати, чи я на місці, чи ні. Потім чисто морально, ну, є у мене така особливість, думаю, ну чого я буду брати, я отримую зарплатню, у мене є гонорари, я ще буду бігати за чотириста гривень. Це, звичайно, насправді помилка була, треба мислити трошки інакше, але, вибачте, я такий. Минув час, настала вже повномасштабна війна. Ви розумієте, у нас час бентежний, і зайва копійка не зайва. І держава нам пообіцяла по дві тисячі гривень внутрішньо переміщеним особам. Ну, ось це, ось це той час, коли настав, да? Час настав для того, щоб отримати цю допомогу. Вона вже мені потрібна. Просто вона абсолютно не зайва, а певною мірою навіть, ну, доречна. Звичайно, я звернувся до Дії спочатку. В Дії мені, мене послали до ЦНАПу. Сказали, що це тільки ЦНАП може вирішити моє питання. Чому? Тому що я не отримував до того соцдопомогу. Якби я отримав її, то вони б автоматом мені зачислили ці дві тисячі гривень. Ну ладно. Думаю, це бюрократія, від неї нікуди не подінешся.
Такі, така вже система. Я йду до ЦНАПу, ЦНАП мене посилає в, в, в соціальний захист. Я приходжу в соціальний захист, ось у мене в Дії написано, у вас вже є довідка переселенця в Дії. Громадяни, які отримали статус ВПО до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть внести зміни в довідку та оформити виплати, оформити виплати. Тобто факт, вони визнають, що можуть отримати виплати через ЦНАП. От ЦНАП мене в соцдопомогу відіслав, я прийшов в соцдопомогу, зранку відстояв чергу до дванадцятої години, дійшов все-таки до своєї мети. Знаєте, яка відповідь мені від чиновників, від клерків точніше, не чиновників, а клерків. Ви не маєте права на цю допомогу. Чому? А ви втратили на це, це право. І як я міг втратити це право, якщо я що вже не ВПО, я кудись переїхав, можливо, звільнили Луганськ, можливо, війни немає, можливо, я в своїй хаті живу. Аргумент такий. Люди, які до першого березня не отримували соцдопомогу, на неї право більш не мають. Тобто логіка така, ну якщо це можна назвати логікою. Якщо ти по крапельки смоктав з держави копійку, то держава тобі говорить, все нормально, смокчи далі, тільки вже більше, я тобі більше дам. А якщо ти не смоктав з, з цієї держави копійку і залишав її комусь іншому фактично, то ти вже, коли тобі ця копійка потрібна, ти на неї чомусь не маєш права. І цікава формулювання, формулювання. Вас, ви позбавлені права. Вони ще й мене позбавили. Тобто, я ж кажу, вони вже звільнили Луганськ, вже в мене є хата, вже я повноцінний громадянин цієї країни, а не без определенного місця жительства, якщо так можна точніше назвати ВПО. Якщо хтось мені пояснить цю логіку, я буду дуже вдячний в коментарях, в реакціях. Ну, чекаю, підписуйтесь. Все добре.